Всі ми уявляємо, що сталося би з кацапами, якщо би Україну вони повністю зацапали на танках, БТРах, гвинтокрилах доморощених на Польщу, на Молдову, на Республіку Угорщину. Ринули б вони, бо в серці мають слово Сталіна: сідайте в бронетехніку і тікайте якнайдалі. Тож НАТО і Європа, щоби час не згаять марно на дати, порішили Україні леопарди, в салон напакувавши, виїжджаючи з країни, снарядів, турнікетів, джемів, кави і мівіни. Тож линуть леопарди, танки таки на Київ, але підгорає з леопардів на Росії. З наших леопардів маються усратен, ванен трані штані, русіша солдатен. Линуть леопарди, танки такі на Київ, але підгорає з леопардів на Росії. З наших леопардів маються усратен, ванен трані штані, русіша солдатен. У кожного кацапа аж чолові думки зморщена, воює він із німцями, піздосами чи Польщею, і сниться йому в мокрому смердючому окопі, як він і його друзі шпацирують по Європі, в фонтанах там купаються, млинці жруть лопатами, всюди ставлять церкви там свого патріархату, всі фанати Соловйова, Кісільова поголовно, і своїм вони вважають геть усе російськомовне. Кажуть вони: Путін, мы на месте Путин, а если о нас спросят, нас, конечно, тут не будет. Нет. Тож линуть леопарди, танки такі на Київ, але підгорає з леопардів на Росію. З наших леопардів маються усратен, ванен трані штані, русіша солдатен. Линуть леопарди, танки такі на Київ, але підгорає з леопардів на Росію. З наших леопардів маються усратен, ванен трані штані, русіша солдатен.